Це той кейс, коли думаєш, піду зараз брудною головою, заспаний і нікого не зустріну, дай Бог. Але де ми їх тільки не зустрічали, наших випускників. Це був не мій кейс, е, але він був найнеочікуваніший. У мене є найкраща подруга Марина, ми з нею проїздили дуже багато світу. Вона суперкласна, весела і позитивна, і вона дуже любить подорожувати і дуже складні хайки. І вона була в Чилі, і в неї була сумка Mate. Вона завжди любить наш мерч, я їй регулярно його дарую. І вона була з сумкою Mate, і до неї підійшла колега, ну, колега, подруга з її групи, ну, вона тільки з нею познайомилась, там була група незнайомих людей, які разом піднімались на гору, і каже: "Ти знаєш Mate? А я вчилась в Mate". <laughs> І Маріна мені з нею прислала селфі. Це був дуже такий прикольний момент, е, коли там десь за кордоном ти когось зустрів. Е, Із таких моментів, коли в нас було ще офлайн навчання, коли ми з Ромою йшли от в районі площі українських героїв, тут в центрі, це просто нон-стоп. Нон-стоп ти зустрічав десь якихось мейтівців. Е, Зараз ми забралися в супер там маленьке містечко Східниця Львівської області на два дні відпочити. І я просто там відійшла, дивлюсь, до Роми вже хтось підходить, хтось з ними говорить, і виявляється, там працівниця цього комплексу, це наша студентка, <laughs> теж Мейта. Це був теж такий неочікуваний момент, що ти вроді там in the middle of nowhere, але тебе знають.